І так, шановні, вас знову вітає інженерно-технічно-будівельний спецназ міста Заставна! І далі займаємось ми програмуванням. І зараз я займаюсь такою темою, як робота в докері. І ви знаєте, в уроках по правилах воно має получатись по-іншому, а у мене воно получилось по-особливому, так як роблю я. Ну я вам хочу це продемонструвати. В кінці кінців результат трошки відрізняється від того, як пропонує нам відповідний стандарт, але зато, мені здається, мій спосіб, він набагато кращий, ніж спосіб того стандарту. І так, шановні, це наш Visual Studio Code. Ну і ми можемо побачити, тут у нас є вже меню, і ми бачимо, що ми створили оту папку Nginx. В папці Nginx у нас є ще Nginx і conf. Nginx conf, файл конфігурації. Ну і зараз ми подивимося. Ось Docker Compose. Бачите, оцей значок, він у нас червоний, хоча повинен бути синім. Але факт того, що у нас тут все працює. Тому що от, побачено, що от є версія 3 цього докера, які у нас є сервіси, а сервіси у нас є Nginx, потім є Image, потім є от значення, там, де у нас зберігаються от, оці файли index.html, файли конфігурації, etc, nginx conf d. Ну і тут внизу ми можемо бачити, що ми от переходили, це у нас термінал. От тут ми оце переходили, опускали все нижче і нижче, от тут видно папку temp. Ну і що? Нам саме головне, от я вам хочу показати. Бачите, оцей же самий докер, і у нас видно, що у нас images, завантажені образи Nginx, воно повинно було у нас вивестись, наприклад, в браузері. І ми бачимо, що Welcome to Nginx. Але що нам треба? Так, шановні, йдемо сюди, і у нас є от HTML, звичайний HTML. І що нам потрібно? Нам потрібно, бачите, body, і в body у нас прописано "This is page HTML". І оцей this is page HTML, ця назва, це речення з трьома знаками оклику, вона повинна у нас от з'явитися тут. Тут, де Welcome to Nginx, бо Nginx у нас вже завантажений. Ідемо сюди, ось наш файл конфігурації.
Ну і так само ми бачимо, що root, var, www, public, оцей public у нас знаходиться от саме отуто, бачите, і всі файли у нас в пабліку, це файли HTML, і вони у нас повинні виводитись. І це у нас так як свого роду джерело зберігання цих файлів HTML. І ось ми навіть тут дали свої назви. Це у нас Docker Composer. І зараз app Nginx. І написано container name, тобто назва цього контейнера. Так, а тепер дивимося сюди, ми обновили термінал, ну і прописали Docker Compose down. А тепер, після того, як ми це зробили, ми зараз піднімемо його. Тобто Docker Composer up -d. Так, раз. І от бачите, все у нас пішло благополучно. А зараз зробимо другу команду. А тепер дивіться, бачите, тут у нас є оця назва app Nginx. І зараз ми отут робимо, прописуємо docker exec it app Nginx, тобто оця назва, що вгорі. Коли ми переходимо в браузер, то от бачите, навіть коли ми обновляємо, у нас повинен виходити HTML, а він у нас не виходить. І та назва, ота назва, яка у нас є отут, вона не спрацьовує. Ну, треба шукати причину. Над цією темою, над темою докера я працюю. Ну, хоч Nginx, образ Nginx, image я загрузив. Так, а ну тепер перейдемо сюди і тут зараз обновимо. От бачите, коротше, це у нас Nginx. Ця сторінка зараз не працює, тобто не запустився HTML, але хоч щось вивелось, хоч щось. Так, шановні, тепер дивіться, от бачите, localhost, але тут вже написано 127.0.0.1, 550, коротше, з'єднання. Ну і тут у нас є папка Nginx. Дивимося, що у нас ці Nginx. Nginx, ну вона та як пуста, давайте от сюди public. О, бачите, і у нас оця назва this is page HTML. Коротше, цей HTML файл у нас, можна сказати, от показало то, що нам треба показати. Тут у нас Docker Composer. Ну і бачите, оце все, що там було прописано. Ну а якщо звідси нам повернутися сюди, так, ну і ми бачимо ота назва. Ось індекс, бачите, this is page HTML. Так, ідемося сюди. І отут повертаємося сюди і дивимося оцей так само. This is page HTML. Ну і знову ми можемо подивитися сюди, бачите, от ці порти, да, ну, цікаво, що, от, наприклад, порт отакий, так, раз, ми сюди пішли. Ну і ми бачимо, що тут у нас є, от бачите, Nginx Conf. І от тут у нас є Nginx conf файл. Так, і оте, що у нас було, наприклад, в редакторі, От ото, бачите, що у нас є conf, nginx conf, і воно нам показує. І тут, коли ми в терміналі от навіть переглядали, бачите, ми тут переходили теж папка conf d, cd, conf d, ls la. Ну, коротше, але мені здається, що в браузері набагато зручніше це робити, ніж робити, наприклад, оце все в терміналі, робити от ото в цьому айдішнику. А сюди ми пішли і бачите, той же самий ефект. І це чисто випадково я на це наткнувся. Щось мені викинуло саме оцей порт. Порт localhost 5500. А тепер давайте, от такий експеримент, бачите, тільки що я написав 777. Переходимо. Тут у мене вже, коротше, різні браузери. Так, повертаємося сюди, Nginx. Показує. О, бачите? <laughs> Зміни 777. Отут нам показує. Хоча воно повинно було показувати нам якось в другому режимі, ну але ефект досягнутий той же самий. <laughs> А тільки що я створив ще один файл. Так, ну, це у нас файл JX в папці config. Ну і подивимося, що нам воно покаже. Так? Тут у нас 77, ну так, чи це змінив, чи не змінив, я не знаю. Ану, пробуємо, обновлюємо, бац. О, і у нас от то з'явилось, бачите? І ті зміни, які у нас є от тут в докері, бачите, в цих папках, все у нас тут відображається, як повинно відображатися. Ну і коли ми перейшли от сюди, бачите, CDWW, коротше, ls la. І ми бачимо, що у нас оці всі папки, вони знаходяться саме там. І public, і Nginx, Docker Composer. Ну, коротше, навіть вже пішло, що ми можемо дивитись і в терміналі. І бачите, от працює, що саме головне, от оця директива, що оця нижня. Де у нас є, от, наприклад, config, Nginx і так далі. Але факт того, що дивіться, що от візьмемо зараз у нас цей порт, да? Тут у нас було 550. Так, зараз натискаємо, от бачите, Nginx у нас працював. А тепер дивіться, ми обновлюємо. Бац, а у нас соединение було сброшено. Але коли ми зараз підключаємо порт, іде перенаправлення, видно, портів 5500.
Йдемо сюди, ну і тут у нас, коротше, все прекрасно і все чудово. А тільки що я створив ще, бачите, один файл ASD HTML, і саме головне, що вже відображаються два файла тут. Ну і тепер дивимося, от у нас є тут два файла HTML. Так, і тут, бачите, оцей HTML, ASD, тут нам кинуло. Ну і, коротше, зараз. Так, де у нас тут config? Так, і ми бачите, тут прописали URL його. Ну і зараз подивимося, що нам покаже там. От бачите, і тут іде якраз URL localhost, public, SD і оця назва.